Дівчатка, всім привіт! Я вас вітаю на в'язальному своєму каналі, бажаю вам гарного настрою і приємного перегляду цього відеоролику. А в цьому відео я хочу анонсувати участь ще в одному <laughs> СП. Можливо, хтось каже, боже, Юлю, нащо тобі стільки? Але ті попередні СП <laughs> вже так цікавенько, про них я все більш детальніше розповім на тих каналах. Це СП коротке, не на цілий рік, як попередні у мене два. Тому я вирішила прийняти участь. Організатором даного СП виступає Тома, моя знайома, моя <laughs> коліжанка. Ми з нею давно вже знайомі, вона також з Харкова. Я дуже рада, <laughs> що вона завела свій канал, і вона знімає, і вона також знімає українською мовою. Тому обов'язково хочеться її підтримати і прийняти участь в цьому проєкті. Цей проєкт буде і з призами. Цей проєкт називається «Дівчатка такі дівчатка». Цікава назва, звичайно, то як можна пройти мимо. Цей проєкт розрахований на 2 місяці, стартує він 7 січня. Це відео має вийти 7 січня, тому, можна сказати, з сьогоднішнього дня, але я знімаю заздалегідь, як завжди. І продлиться воно до 7 березня, на 2 місяці. Буде 3 номінації. Кожна з дівчат може приймати участь або в одній з номінацій, або в усіх трьох за бажанням. Перша номінація називається «Все найкраще собі коханій». Крута назва, скажіть. Більш детально про всі номінації, що там треба робити і що в'язати, ви можете подивитися у Тома на каналі, звичайно. Сам собі дизайнер, друга номінація, і третя номінація «Невиправна». Я планую приймати участь в третій номінації «Невиправна», тому що в мене по плану в'язання светра своєму чоловіку. Ось зараз я розматую пасму, зробила шкоду <laughs> і тепер, бачите, граюся. Вчора потратила 2,5 години на це. За 2,5 години я могла зв'язати щось, але так ось воно так є. Невиправна я людина. <laughs> Я буду в'язати для свого чоловіка, але це буде авторська робота, можу сказати чесно, тому я можу назвати це себе сам собі дизайнер. Я планую в'язати светр з інтарсії. Інтарсія, правильно. Жакард, інтарсія. Це така, знаєте, тонка грань. Це буде на передній частині виробу. Малюнок знайшов чоловік мені в інтернеті, я його буду малювати. Малюнок, картинку, звичайну картинку, і її я вже буду малювати, але спочатку я хочу відв'язати зразок, тому що пряжа мені не знайома, хоч дівчатка її похвалили.
Але про пряжу також я вже розповідала раніше, що це за пряжа, з якої я планую в'язати. Було попередній відеоролик, і там в цьому відеоролику я розповідала, що я буду в'язати з цієї пряжі. Да, це буде чоловічий светр, як я кажу. І що це за пряжа? Це буде северяночка, про неї я розповідала, де я її купила, все-все. Продовжуємо. <laughs> Вибачте, я тут, звичайно, виріжу, але так. От, северяночка — це ця пряжа. Дівчатка написали, що дуже мають гарні від неї відгуки. Я поспілкувалася з чоловіком, кажу, може попробуємо? То чому б ні? Так що я купила пряжу на два светри мериносових, на светр чоловіку, светр собі. І от буде в мене для чоловіка першому светр на весну. Якраз на березень місяць, я маю надію, що я його закінчу. Хотілося б раніше, але я розумію те, як є. Тому ось так. Малюнок <laughs> суто чоловічий, суто його таке йому сподобалось, він любить таку тематику. Бо я планувала, кажу, може, який тобі светр зв'язати. Це буде реглан, реглан буде зшивний. Знизу буду в'язати окремими деталями. Саме такий реглан я вперше в'язала в своєму житті. Ніде я не знаходила інформацію на той момент, на той час. Вперше такий реглан я зв'язала 14 років назад. У мене є така гарна кофтинка. Можливо, колись я десь розповім про цей реглан, який я в'язала, тому я можу сміливо сказати, що цей светр може претендувати на дві номінації, тому що це дизайнерська моя власна робота, але регланом нікого не здивуєш, тому <laughs> можна так сказати. Малюнок також не взятий з інтернету, я маю на увазі не жакард не інтернетовський, незвичайний, тому... Але я вирішила, що буде правильно невиправна номінація, я є невиправна, тим більше всі прекрасно знають, що довго часу мене не було, і я дуже засумувала за чоловіком, і хочеться для чоловіка щось зробити гарне. У мого чоловіка три светри, всі чорного кольору, і цей також буде чорного кольору. І бо я запитала, кажу, може тобі якогось другого іншого кольору купити, там темно-синього, сірого, ні, чорного. От він полюбляє чорні светри. Три светри маю на увазі, <laughs> ті, що вив'язала я. Тому, хто пам'ятає, я також малювала цей светр. До речі, светр з надписом Adidas також намальований був мною і також був зв'язаний в цій техніці, але й зараз я бачу десь там помилочки <laughs> свої, тому я хочу трішки їх виправити. Я ще розмірковую, як правильно це все зробити, бо мені б хотілося Зв'язати, не зшивати деталі реглану, а саме їх пров'язати і з'єднати доверху, але саме тут буде йти, ну, на цій частині тіла йти буде малюнок, тому ці регланні лінії я ще поки розмишляю над цим. <laughs> Я поки що над цим розмірковую, можливо, я щось і придумаю. Якщо я щось придумаю, я, звичайно, буду показувати в своїх просуваннях до саме цього проєкту. Я буду знімати окремо і розповідати вам, як і просувається цей проєкт, що я в'яжу, скільки чого. Можливо, навіть це такий буде міні-розповідь, якби міні-міні-міні-опис. Тобто ви будете бачити поетапно, як в'яжеться цей светр, які моменти. Тому в наступних моїх звітах по цьому спільному проєкту я розповім, скільки я набрала петель, якими я спицями в'яжу, тому що я ще не вирішила, якими в'язати спицями. Тримаючи ниточку в руках, мені здається, що сюди треба спиця номер 4,5-5. Але буду пробувати, вив'яжу зразок і, звичайно, все-все-все покажу вам. Дівчатка, ось такі проєкти. Якщо ви хочете, то можете приєднатися до цього проєкту. Пишіть мені, я відправлю вас до Томи, або дам посилання на Томину групу. Думаю, Тома буде не проти, якщо я дам посилання. Тому напиши, будь ласка, в коментарях, якщо ти не проти, щоб я давала посилання для тих, хто прагне прийняти участь в цьому проєкті. Звичайно, на всіх учасниць, хто будуть приймати участь в проєкті, буде посилання. На всіх, хто будуть спонсорами, <laughs> також будуть посилання. Так що, якщо вам цікаво познайомитись, тому що спонсори є не тільки ті, що знімають на Ютубі, тому обов'язково <laughs> приєднуйтесь. І всім до скорих зустрічей. Пока!